Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом.
У ній і традиції, в ній і культура, хустки для свята і є для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата.
В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квітки найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер, приємний, весняний, і тепла та ніжна, як руки у мами.
У нас вишиванки хустина, калина – це символи гордість, краса України. У них вкарбувалась любов до вітчизни, з появи на світ і до самої тризни.
Це сила прихильності, сила прощання, це сила скорботи і вічне кохання. Хустки українські найкращі у світі, тож як ми можемо їх не любити?
І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно, і звабливо, завжди неповторно і дуже красиво.
Хтось носить хустину у будні, хтось свято, хтось скромну, просту. Ну а хтось і багато, хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна.
І магію вічності хустка тримає, і оберіг від біди захищає. Садок мій чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині прекрасна, як літо.
І знайте, дівчата, в хустині жіночність, чуєте коханих, хай бачать їх очі, що в їхні пани таких більше немає, як в нас, в Україні, чарівних і гарних.
сьомого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року вперше в Україні відзначався Всесвітній день української, української хустки. З цієї нагоди у всіх закладах освіти стартують флешмоби, проводяться вечори і класні години, присвячені українському національному аксесуару, який зберігає собі старовинні традиції. Вперше проведений флешмоб став міжнародним. До ініціативи приєднались понад мільйон людей з двадцяти країн світу – Греції, США, Польщі, Італії, Канади, Латвії та Грузії. До цієї прекрасної традиції долучились і ми сьогодні. Сьогодні яскраві хустки дедалі частіше можна побачити на вулицях наших українських міст. Представниці слабої половини суспільства, одягнені у колоритний головний убір, виглядають доволі оригінально. Ексклюзивність хустини завойовувалась прихильністю жінок, дівчат і маленьких леді. Їх колись носили бабусі, а тепер хустки почали одягати на свята, дарувати на дні народження та передавати у спадок. А вам цікаво, цікаво, якими були хустки колись у давнину?
Перші хустки в Україні з'явились у другій половині сімнадцятого століття. До того носили намітки полотнища завдовжки п'ять метрів, завширшки шістдесят-сімдесят сантиметрів та убруси, дещо коротше і вужче полотнище, два кінці якого спускалися на спину. Вони були білими, як трен світ. Згодом їх почали вишивати шовком, сріблом, золотом. Українська хустка – це справжній витвір мистецтва. Якщо вишивали шовком, то найбільше використовували червоних, синіх, зелених, жовтих та рожевих ниток. Іноді траплявся й чорний колір. Сині нитки ніколи не використовували без червоних. За давніх часів орнамент на хустках був геометричним, а починаючи з вісімнадцятого століття навпаки. Для хусток, так само як і для рушників, увійшов у моду рослинний орнамент. Квіти рожі, волошок, гвоздик. Дуже рідко на давніх українських хустинках можна зустріти зображення птахів. Молоді дівчата носили білі або яскраві хустки, старші жінки темні, вдови лише чорні.
В Україні вишиті хустки завжди були білого кольору. На цю особистість неоднозначно звертали увагу чужинці, які мандрували Україною. Представник шведського посольства, який у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році їздив до гетьмана Богдана Хмельницького, у своїх спогадах записав, що бачив скрізь лише білі хустки з бавовни. Барвисті хустки, що нині стали популярними, запозичили у болгар, які в свою чергу перейняли їх від турків і персів.
Вашій увазі пропоную цікаві факти про українську хустку. Хустка завжди вважалася оберегом. Якщо хлопець збирався у далеку дорогу, дівчина давала йому свою хустку, в знак того, що чекатиме його. З нею також пов'язано чимало народних обрядів та ритуалів. Наприклад, якщо у сім'ї хворіло немовля, його сповивали у мамину хустку. Якщо думали, що дитину заручили, її обличчя витирали сподом спідниці або зворотньою стороною ношеної хустки. За традицією це мало оберегти малюка від хвороб та злих думок і очей.
Хустка була основним головним убором, який жінки носили протягом цілого року. Влітку носили лляні, ситцеві чи шовкові, а взимку вовняні. Після того, як дівчина вийшла заміж, їй було заборонено з'являтися на людях з непокритою головою, а тим більш з розпущеним волоссям. У народі це називали засвітити волосся. За народними уявленнями, така жінка викликала хвороби, неврожай та пошесті. В Україні жінкам досі не можна ходити до церкви з непокритою головою.
Значну роль відігравала хустка під час весілля. Якщо хлопець мав серйозні наміри щодо дівчини, одружитись з нею, він дарував їй дорогий подарунок – чоботи, намиста або хустки. Тому нею покриватимуть молоду на весіллі. Покриття голови молодої – настільки ж важливий ритуал, як і розплітання коси. Весільний коровай дружби також обов'язково несли на хустці, а також шматочки роздавали гостям на... за допомогою маленьких хусточок, не голими руками.
Хустка була індикатором соціального статусу жінки. Незаміжні дівчата зазвичай носили вінки або стрічки волосся, і їм було не обов'язково покривати голову. Якщо ж вони одягали хустку, то зав'язували її вінкоподібно. Після весілля дівчина обов'язково починала покривати голову. Відповідно до віку вони також поділялись за кольорами. Молоді дівчата обирали світлі яскраві хустки, також білі. Старші жінки темні, вдови були зобов'язані носити чорні головні убори.
Скажіть мені, діти, чи знаєте ви якісь прислів'я про хустку або про головний убір якийсь, можливо?
Ні.
Ну, подумайте ще, можливо, хтось все ж таки пригадає. Давайте я з вами поділюсь, а ви запам'ятаєте їх, добре?
Так.
Хустка є наш оберіг, яка зігріє нас усіх. Хустка гріє голівоньку, а серце мами – любу доньку. Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино. Ти, хустинонька біленька, нагадай про мою неньку. На хустині цвіт калини відводить лихо від дитини. Як голівонька хустині, любо мамці і дитині. Хустка не залишала байдужими митців словесного і музичного мистецтва. Так, звісно, до образу хустки зверталися і майстри пензля, і фарб. Образ хустки в мистецтві нерозривно пов'язаний з образом жінки. Саме жінка стала втіленням духовної чистоти, людської ніжності, материнської теплоти. До вашої уваги вірш від нашої мами і її доні. Будь ласка.
Українська хустка – оберіг родини, в ній краса і ніжність квітами цвітуть. Зігріває хустка маму і дитину, з нею проводжають у далеку путь. Українська хустка, як жіноча доля, є барвиста, ніжна, світла, мов весна, а буває чорна, як вдовине горе. В ній живе самотність темна і сумна. Українська хустка диво дивовижне, доторкнись до неї і відчуєш враз рідне щось, близьке, щось вічне і величне. В ній краса сучасна й давня водночас.
Подаруй мені, мамо, хустину з червоним, як мак, бережком. Е, запишаю в сні, як дитина, як калина під білим сніжком. Подаруй мені, мамо, хустину на щастя, хай буде на згадку вона, щоб не була поміж нами далека, навіть чужа сторона. Не цурайтесь хустинок, дівчата, що ж ви виносите тільки шапки?
На хустки Україні
Е, і хустки в Україні е, багато, і цвітучі на ній бережки.
багата і цвітуть. Хай цей яскравий оригінальний аксесуар займе достойне місце в гардеробі кожної жінки, дівчини-паняночки. Завжди підкреслює неповторний шарм, романтичність, витонченість її власниці і належність її до великої держави України. Дякую всім за увагу!